Уявіть собі людину, яка писала вірші, перекладала Шекспіра і загинула від кулі радянської репресивної машини. Це Микола Вороний, один із творців модерної української літератури, поет, актор та перекладач, один із засновників Української центральної ради. У молодості він грав на сцені театру Марка Кропивницького, а пізніше створював вірші, які запалювали серця. Вороний перекладав твори Гете, Гюго, Байрона, робив українську літературу європейською. У 1917-му активний учасник українського відродження, але з приходом радянської влади все змінилося. У 1938 році Вороного заарештували за участь в українській націоналістичній організації. Звинувачення без доказів. Його розстріляли в Одесі. Під ніж НКВД потрапив і його 18-річний син Марко Вороний. Його звинуватили у контрреволюційній діяльності тільки за те, що він був сином неблагонадійного інтелігента і мислив українською. Він провів кілька років у таборах, а потім слід Марка Вороного обривається. Його життя, як і життя тисяч інших, стерте тоталітарною системою.